Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і цей огляд буде складатись з декількох основних частин. Бо з тих часів, як я востаннє глибоко і детально тестував мікрофони типу Fifine A M дев'ять, я набрався багато досвіду зі стійками пантографами. Тому особисто для мене цей огляд буде особливим, бо пов'язаний із закриттям гештальту. А все завдяки Fifine B M вісімдесят вісім. Власне, я розповім про мікрофон майже стільки ж, скільки про пантограф, але не просто так. По-перше, і Fifine A M дев'ять, і Fifine B M вісімдесят вісім коштують приблизно однаково – три тисячі триста гривень без знижок. В основному тому, що ціна мікрофона йде в універсальність, а пантографа в надійність. Ну а перед тим як почати, не забувайте, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почну я розповідь, мабуть, з мікрофона, бо все ж таки мікрофон без пантографа використати можна, а пантограф без мікрофона не дуже. Як так? А у комплектації до A M дев'ять вже йде жорстка підставка з прогумованим низом. Також, до речі, йде адаптер з трьох восьмих до однієї четвертої дюйма, універсальний кабель U S B плюс детальна інструкція по експлуатації. Дизайн у мікрофона сучасний і, не побоюсь цього слова, витончений. Мені, як завжди, сильно до вподоби біла версія, але переваги чорної в тому, наскільки мало вона себе до себе притягує уваги, скажімо так. На білій хочеться увімкнути ар джі бі, яке тут, звичайно ж, є, а чорна не буде відтягувати увагу від обличчя стрімера, хоч і буде виглядати в кадрі грамотно і навіть престижно. І продумано, бо, наприклад, написи на корпусі повернуті на сто вісімдесят градусів. Чому? А щоб читати їх можна було легше, коли ви дивитесь на мікрофон згори вниз. Що є тонкий натяк? Fifine A M дев'ять варто використовувати саме з пантографом. І периферія у A M дев'ять теж непогана. Є і міні-джек для моніторингу, і Type-C, і збалансований xlr без потреби в фантомному живленні, бо мікрофон динамічний. Є дві кнопки, одна під шумодав, який ми потім затестуємо, і затиснення якої скидає параметри. Інша кнопка йде під ар джі бі. Очевидно, воно не синхронізується а-ля вентилятори з підсвіткою материнки, наприклад, але є одинадцять режимів роботи і відключається підсвітка затисненням кнопки без проблем. З інших цікавинок, на корпусі є аж три поворотні ручки, дві збоку для гучності моніторингу і гучності мікрофону. Третя спереду найхитріша, бо відповідає за баланс гучності між грою та спілкуванням.
Тобто можна прямо на ходу заглушити або ваш голос, або гру. Ну і індикатор перемкнення мікрофону теж поруч. По класиці він з підсвіткою і він сенсорний. Технічні характеристики у A M дев'ять наступні. Паттерн підбирання звуку кардіоїдний. Частота підбору звуку від вісімдесяти до вісімнадцяти тисяч герц. Співвідношення сигналу до шуму складає сімдесят п'ять децибел акустичних, чутливість складає мінус п'ятдесят один децибел плюс-мінус три. Відмічу також, що мікрофон підтримує у тому числі і фірмове програмне забезпечення Fifine Genie, де можна змінити еквалайзер, перемкнути деякі опції, як шумодав, підсвітку і моніторинг в реальному часі, і виглядає П З круто та сучасно. Але тут відмічу два але. Перше, і це дивне але, бо П З універсальне, що перевага. Однак деякі пункти, як от Light Control, не підходять під мікрофон, бо вони, як я розумію, для Fifine D шість, аналога Stream Deck. Але A M дев'ять все рівно можна в списку обрати, і це плутає. Також, і це вже трошки більша проблема, але після під'єднання до П К або ноутбука по U S B, A M дев'ять створює аж шість віртуальних звукових пристроїв. І в них не те, щоб легко заплутатись, але у мене, наприклад, джерел було три. І побачити аж дев'ять загалом було дивно. Ну і тестування звуку буде прямо зараз.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону Fifine A M дев'ять без увімкненого шумодаву, але з відносною тишею на фоні. Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону Fifine A M дев'ять із певним шумом на фоні, але без шумодаву. Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону Fifine A M дев'ять із увімкненим шумодавом на фоні. А ось так приблизно звучить шум на фоні, коли я шумодав вимикаю.
Тут, до речі, варто відмітити, що навіть в інструкції вказується, як правильно розташовувати Fifine A M дев'ять саме на пантографі, а не на підставці. А все дуже просто. Чим мікрофон якісніший та дорожчий, тим менше вам хочеться мати його в зоні випадкового ураження, скажімо так. Бо коли дорогий мікрофон стоїть на столі, ви можете зачепити його рукою, коли будете чухати ніс, наприклад, або спішити в укриття під час повітряної тривоги. Також пантограф розташовує мікрофон ідеально під рота, максимізуючи якість передачі голосу, як і показано в інструкції. А гарний пантограф, як от B M вісімдесят вісім, дозволяє встановити позицію мікрофона і вздовж осі голосу,
І перпендикулярно їй, бо різні мікрофони мають різні схеми підбирання цього самого голосу. При цьому неякісні або недостатньо дорогі пантографи просто не вивозять навантаження. У мене на особистому каналі було ціле відео про те, як я не по своїй волі, але все ж зривав волонтерські проекти, тому що мій тодішній набір для подкастів від Office Pro був дуже обмежений в універсальності і абсолютно не переносив трошки нахилені поверхні стола. І скажу чесно, бачити, як мікрофон від'їжджає від співбесідника прямо під час спілкування в реальному часі, для мене це було справжнім жахом, повірте мені. А найсмішніше те, що на заміну цих Office Pro я просив саме Fifine B M вісімдесят вісім. Бо чим дорожчий пантограф, тим менше у нього проблем зі стабільністю, тим краще він виглядає в камеру і тим надійніше з ним працювати. І у плані якості B M вісімдесят вісім це вже вища категорія. Наприклад, не дивлячись на те, що схема затягування на столі аналогічна моєму попереднику від Office Pro, гвинти тут не м'які і не злизуються від гексагональної викрутки, що йде в комплекті. Власне, якось ось так виглядає набір Fifine A M дев'ять і Fifine B M вісімдесят вісім в комбінаціях чорного та білого кольорів. Подобається? Значить, по естетиці цей комбо-набір вам вже підходить. І для подкастів на двох також він чудово підійде. Отже, підсумки наступні і гештальт закрито, бо комбінація із Fifine A M дев'ять і Fifine B M вісімдесят вісім створена для геймерів та стрімерів. Виглядає чудово, веде себе надійно і працює круто. У мікрофона є максимальна кількість фішок в свою ціну, включаючи унікальні. У пантографа максимальна надійність в межах своїх можливостей. І враховуючи вартість, ані до мікрофона, ані до пантографа у мене запитань немає. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. В коментарях не забудьте написати, чи є у вас вдома пантограф і чи користуєтесь ви ним. Якщо він дешевий, то чи задумувались ви про щось дорожче? Чи цікаво вам було, наскільки кращими є моделі дорожчі, ніж у вас зараз? Бо я так, я починав з пантографів найдешевших за триста, за двісті, за п'ятсот гривень. І B M вісімдесят вісім саме по цій причині був для мене ідеальним варіантом. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!